Всім привіт, друзі, всім добрий ранок. Вирішив сьогодні трошки зранку порибалити, приїхав на водойму і я, друзі, її не впізнав. Такий високий рівень води, що це просто неймовірно. Такий рівень води був тут лише весною. Затопило все, кущі, дерева, навіть те місце, де я рибалив і стояв по кісточки в воді, навіть там було майже сухо, да? Зараз там глибина майже по пояс. Я просто в шоці. Не знаю, що сьогодні вийде з нашої риболовлі, але я вже приїхав, я вже тут. Зараз трошки загодуємося, трошки спробуємо забрести в воду, доки це можливо. Ну і 2-3 годинки, як зазвичай, порибалимо. Можливо, все-таки мені вдасться умовити декілька карасиків на смаження. Для сьогоднішньої риболовлі, друзі, я придбав новиночку ось таку від Real Fish, конопля смажена. Ще ні разу не рибалив на таку прикормку. Не знаю, можливо, вона і не дуже новинка, але я на таку ще не рибалив і навіть не бачив у нас в магазинах. Написано New. Зараз спробуємо порибалити сьогодні на таку новинку. Дивіться, якого вона кольору, з зеленими якимись вкрапліннями. Думаю, карасик зацінить конопельку нашу. Дуже багато мені не потрібно, тим паче, що в мене тут є десь трошки більше склянки відвареного гороху. Зараз все це добре вимішаємо, навіть без води поки що. Блін, так пахне, неймовірний аромат, просто неймовірний аромат. Так, якості наживки сьогодні в мене, як завжди, є червоні навозні черв'ячки. Ось вони вже почали в мене випадати. Випадати, випадати, тікають. Також є хліб з часничком і трошки перловочки. До речі, перловки можемо також додати в прикормку. Будемо пробувати ще й на перловку.
Так, ну рибалити будемо на мої майже 6-метрові вудочки, 5,7 в довжині. Модель називається Winner 8H. Це махові удочки, хто дивиться мої відео, то їх бачив уже неодноразово. Дуже класні, стрункі. Ну і оснасточку я вирішив сьогодні поставити дуже легесеньку. Ось такі поплавці саморобні з пір'їни. Грузики вагою десь приблизно 2,5 грама. Основна жилка 0,22, на повідочках 0,14 і гачечки Овнер номер 3. Ось такі сьогодні поставимо снасті. Все, друзі, зараз забридаємо ось сюди, десь спробуємо тут розміститися майже біля берега. Закидати будемо під отой дальній кущ латашків і спробуємо трошки порибалити. Десь ось так, друзі, в мене вийшло облаштуватися. Трошки наламав гілочок, поставив плотика, замішав прикормку. Дуже високий рівень води. Ну, зараз десь отуда в віконечко будемо закидати. Так, розмотуємо снасті. Чому такий високий рівень води? Хто знає, в коментарях напишіть, що відбувається, наче на зиму скидувати море ще дуже рано. А чому так багато води скидують, незрозуміло зовсім. Кріпимо основну снасть на петельку, на удавочку. Дуже швидко монтується. Також при необхідності можна поставити іншу снасть, змінити. Так, по глибині я відміряв, вийшло більше мого росту, десь приблизно метрів 2, мабуть, друзі. Зазвичай я тут ловив, глибина була метр, десь метр 20. Зараз під 2 метри. Розумієте, який рівень води додали? Майже метр по глибині. Так, розпочнемо з черв'ячків на одну удочку, на іншу поставимо перловочку. Та й будемо чекати, що карасики сьогодні будуть клювати. Ну що, друзі, саме час підгодуватися. Наліпив ось таких кульок. Зараз по дві кульки на кожний поплавочок закинемо. Ось так трошки підгодуємося. Чергову удочку закину зовсім близько. І дві дальні в мене стоять по боках. Можливо, потім перекинемо якісь на інші місця десь. Так, ну все, залишається тільки чекати. Можливо, щось сьогодні і впіймаємо.
Ось він, друзі, перший карасик. Перша покльовочка. І ось такий гарний. Тут такий барбоскін на черв'ячка взяв. На перловку поки стоїть тиша. Не хоче. Ой, де мій садочок? Ось садочок. Так, давай. Перший пішов, друзі. Трошки так бульбило, бульбило. Бульби на поплавках. Підійшла рибка, почала їсти прикормку. І перша покльовочка. Спрацювала дальня удочка з правої сторони, да? Зараз ми туди тобі ще закинемо. Сюди. Гарні сьогодні карасики покльовують. Хоч і не так часто, як хотілося б, але іноді такі самі добренькі для смаження відкликаються. І тільки черв'яка. Одіваю на другу удочку і хліб, і перловку. Ні, тільки черв'як і все. Інша водойма, інші вподобання. Минулого разу рибалив на іншій водоймі. Там тільки перловка працювала. А тут тільки черв'яки. Отак от. Їдеш на риболовлю і треба з собою мати декілька різних наживок, насадок і тоді вже пробувати саме на водоймі.
Це щось, друзі, непогане. І взяло на перловочку. Щось мене почала дрібна риба задовбувати на черв'яка, вирішив перловку поставити. І дивіться, який лапоть. Це вже ж на карася похоже. 4 перловки начепив, і ось він. Є кабанчик. Зараз ми їм сюди так само нарядимо. Трошки рибаки посходилися. Зранку нікого не було. Тиба взяв на перловку. Неочікувано. Хай клює хоч на перловочку, це ж вже добре. Іди сюди. Такий теж, друзі, гарний. Але на черв'ячка. Які вони тут вибагливі. Один черв'ячка хоче, інший перловочку. Такий гарнюня. Так мал-помалу. Ну, так уже до десятка і наближаємось. Так, впав черв'як гарний.
Ти диви, як розійшлися на черв'яка. І гарні які. Мабуть, зібралися на прикормку. Не клювали, не клювали. І тепер один за одним почали клювати. Друга удочка на перловку стоїть. Не хоче. Один дурачок якийсь клюнув. І все. А дві удочки на черв'яка я не встигаю закидати, тому що дріб'язок зразу об'їдає. Вже згодував їм всю банку черв'яків. Ще з півчасика постою та вже й буду збиратися додому. Ось сюди. Під самий, під самий латашок їм. Як тільки закинеш таку галявинку в кущиках, так зразу і покльовочка. Єсть. Ти бачили? Поклав зразу. Тільки удочку на рогачик поклав і зразу виложила. Ухопив на льоту, можна сказати. Ти дивись. Навіть не вспів вимкнути камеру. На льоту. Ти ба який шустрий попався. Ну давай. Коль ви там такі голодні зібралися.
Цей знов на льоту ухватив. Ти подивись, один за одним прямо. Тільки свіженького черв'яка. І відразу покльовка. Ах ти ж затіг кувшиночку. Іди сюди. Ой, який кабанчик гарний. Ну прямо один в один. Всі такі дебелі гарні карасяки. І клюють просто в заброс. Вже додому пора збиратися, друзі. А вони клюють один за одним. Дивіться. Оце сьогодні риболовля. Просто неймовірно. Зараз, мабуть, останній разочок закину. Та вже будуть тікати. Вже досить. Більше десятка гарних карасів. Ще нехай на наступний раз залишиться. Ось такий бутерброд їм чудовий. Їм так подобається, що вони хапають просто в заброс.
А який чорномазий. Який чорнявенький. Дивіться, який чорний. Красавець. Не відпускають сьогодні карасі просто один за одним. Не вспіваю закидати просто. Тут це сьогодні роздача. Я навіть не сподівався, що так сьогодні гарно вдасться порибалити. Вже і їхати пора. Але з такого кльову важко змусити себе їхати додому, друзі. Коли ти кидаєш і зразу покльовка, закидаєш і зразу покльовка. Це щось неймовірне. Останній зачепив удочку. Близько закинув поплавки друг до друга. Все, друзі. Останній на сьогодні карасик. Все. На сьогодні досить. Буду вже збиратися. Так що, друзі, кому відео сподобалось, не забувайте підписуватись на канал, залишайте коментарі. До нових зустрічей. Все, пока-пока.